Це сталося на самому краю ночі, коли темрява поглинула небо, і лише слабке світло місяця пробивалося крізь туман. Я не шукав відповіді ані розради, мої думки були переповнені гнівом і сум'яттям. Ворог знову пробудився, і жах розлітався по землі, мов дим від вогнищ, що палили в наших містах. Але голос таємничого старця, якого називали Гавриїлом, мов вічна тиша серед бурі, раптом порушив цей затьмарений спокій. Я не бачив, звідки він прийшов, здавалося, він виринув із самого серця темряви, мов тінь, що жила між світом людей і небесними висотами. Його обличчя старе й зморщене, наче сам час вирізьбив на ньому свої мітки, виглядало, мов древня ікона, що вібрала в себе всі таємниці світу. Ти прийшов, шукаючи відповідей, промовив він тихо, але його голос ніби глибоко вібрував у серці, викликаючи водночас страх і благоговіння. Але чи готовий ти почути істину? Бо правда не завжди втішає, інколи вона спалює, як полум'я на вітрі. Я застиг, відчуваючи холод у своїй душі, ніби щось невидиме вже торкалося мене з того боку, де існує лише пророцтво. Старець Гавриїл не був звичайною людиною, а радше посланцем, який ніс із собою непохитну істину, жорстоку, як сам світ. Ворота пекла відкрилися, і з них вийшла темрява, що полонила цей світ, продовжив він, не дивлячись на мене, а спрямовуючи погляд у далечінь, мов би бачив інший світ, прихований від людського ока. Цей ворог, що прийшов, несе за собою прокляття. Це не просто люди, а слуги зла, які заплямували свої душі безсмертним гріхом. Вони прийшли не для того, щоб воювати за землю, а щоб затягнути у темряву все, що колись було святим. Це їхній останній бій, бо вони відчули, що їхній час наближається до кінця. Його слова були, мов вогонь, що проникав крізь кожне слово, розпікаючи мій розум. Я знав, що мова йшла про росіян, про ту нечисть, яка прийшла на нашу землю з мечем без жодної краплі справедливості. І хоча ми билися з ними як з людьми, старець бачив щось більше, щось глибше. Він бачив їхні душі, зіпсовані й порожні. Ця війна не закінчиться легким миром, продовжив він, і його очі, мов би вогняні зорі, пронизували мене наскрізь. Мир не буде дарований тим, хто скоїв такий великий гріх. Їхня душа потемніла до такої міри, що навіть небеса їх не слухають. Вони засіяли зло, і це зло повернеться до них сторицею. Не Україна буде шукати примирення, бо не може бути примирення між світлом і темрявою. Але буде мир не через компроміс, а через справедливість, коли зло буде подолане, а їхнє падіння стане невідворотним.
Він замовк, але лише на мить, а потім продовжив із глибоким смутком у голосі. Будуть обстріли, будуть ночі, коли небо розриватиметься від болю, коли земля, що приймає кров невинних, стогнатиме від тягаря війни. Але знай, ті, хто залишиться вірними, ті, чия душа чиста перед Господом, будуть під його захистом. Ангели стоятимуть на кордонах тих домівок, де молитва зберігає вогонь віри, і ніяка ракета, ніяка зброя не зможе зламати того, хто шукає захисту в небесах. Я побачив образи, що з'явилися перед моїми очима, міста під обстрілом, зруйновані будівлі, але серед цього хаосу світло. Світло, що огортає окремі оселі, як щит, невидимий для ворога. Це світло було не від вогнів чи лампадок, це була неземна енергія, що пульсувала від тих, хто тримався віри навіть у найтемніші часи. Діти, що молилися за своїх батьків, матері, що зі сльозами просили милості для синів, їхні голоси піднімалися вище від ракет, прямо до престолу Господнього. І праведні знайдуть захист, промовив старець з твердою вірою. Ті, хто стоять за свою землю з чистими серцями, будуть під покровом небес. Господь зміцнить їх у важкі часи, їхня віра буде їхнім щитом. А ті, хто віддали себе гордині й ненависті, не втечуть від суду Божого. Ворог, що приніс війну і зло, сам буде пожертий тим вогнем, який він розпалив. Бо зло не може перемогти там, де є правда, і народ, що стоїть на шляху світла, пройде крізь випробування, очищеним і зміцненим, здобувши перемогу. Старець Гавриїл знову подивився на мене, його очі були мов дві прірви, в які я заглядав з острахом, але із невимовною цікавістю. Україна вистоїть, але це буде не швидка перемога, сказав він тихо, але з такою переконливістю, що кожне його слово лунало як дзвін. Бо ця війна не лише за землю, це війна за душі. І як кожна душа буде випробувана в цьому полум'ї, так і кожна здобуде свою долю у великому плані Всевишнього. Ті, хто зостануться вірними, стануть новим народом, чистим і сильним. Вони не шукатимуть миру, бо їм належатиме перемога, дарована справедливістю. Його слова були страшні й водночас сповнені якоюсь незбагненною правдою. Я зрозумів, що мир не буде дарований тим, хто не визнав своєї вини, і Україна не повинна його шукати. Ми маємо вистояти, не згинаючись, не просячи прощення в тих, хто прийшов зруйнувати наш дім. Вони будуть покарані, і їхні дії обернуться проти них, а наш народ очиститься через випробування. Ця земля народжена в полум'ї, і вона вийде з нього очищеною. Хай кожен згадає, що ти є нащадок великих воїнів, і прийде час, коли суд Божий стане для всіх видимим. Який новий обстріл готує ворог-окупант. Старець Гавриїл сидів у тиші, ніби прислухаючись до незримого шепоту вітрів. Його зморшкувате обличчя віддзеркалювало вічність, і коли він підняв голову, його очі здавалися вікнами у майбутнє. Нарешті він заговорив, і голос його лунав, мов грім з далекого неба.
Ворог-окупант готує новий удар, промовив він, і кожне слово було мов камінь, що падає в глибоку криницю. Але цей удар буде іншим. Вони більше не шукають сили в зброї, що руйнує стіни будівлі. Ні, їхня зброя стає витонченішою, підступнішою. Вони спрямовують свій погляд на серця і розум українців. Їхній новий обстріл – це атака на дух, спроба зламати єдність через страх і хаос. Вони намагатимуться проникнути крізь інформацію через брехню і зраду, сіючи розбрат і сумніви серед вашого народу. Я побачив, як картина проростала перед моїми очима, не лише ракети й гармати, але й хитрі пастки, що зазирають у свідомість, намагаючись посіяти зневіру серед тих, хто вже виснажений війною. Ворог обрав стратегію страху і психологічного тиску. Безкінечні обстріли спрямовані на мирне населення, на інфраструктуру, що тримає життя в містах. Їхня мета не просто зруйнувати, а виснажити душі, змусити людей зламатися під тягарем невідомості і постійної тривоги. Але цей план приречений, продовжив старець. Його голос сповнився тією глибинною мудрістю, що проростає лише через випробування. Бо вони не розуміють, те, що не вбиває ваше тіло, зміцнює ваш дух. Український народ уже пройшов через вогонь і сталі цей обстріл, хоч і страшний у своєму вигляді, та не досягне мети. Вони намагатимуться зламати вашу волю, але не знатимуть, що кожен їхній удар лише кує нову єдність, нову силу у ваших серцях. Старець заплющив очі, і на його обличчі з'явився вираз зосередженої уваги. Він продовжив, мов би вслухаючись у невидимі голоси. Цей обстріл завершиться тим, що ворог сам потрапить у пастку своїх підступів. Те зло, яке вони сіють, повернеться до них як бумеранг. Їхні власні хитрощі їх же знищать, бо не можна зламати того, хто вірить у праведність свого шляху. Небо бачить кожен удар, кожен біль, що лягає на вашу землю, і небеса не залишать це без відповіді. Тут він зробив паузу, ніби на мить зважив щось у глибинах свого серця. Як врятуватися? Тихо запитав я. Старець відповів одразу, не задумуючись. Молитва і єдність – це ваш щит. Кожен, хто тримається разом зі своїми братами і сестрами, у кого серце палає вірою в Бога і в Україну, буде захищений. Не дозволяйте страху вкоренитися в душі, бо страх – це їхня зброя. Нехай молитва стане вашим оплотом. У найтемніші години, коли здається, що надія згасає, звертайтеся до Господа. Він почує ваші голоси і поставить ангелів на варті вашого народу. Він подивився на мене з пронизливим спокоєм, його погляд став ніби частиною ночі, що оточувала нас. Ворог не знає одного, сказав він. Його голос знову набув сили. Той, хто бореться за правду і захищає свою землю з чистим серцем, ніколи не буде переможений. Їхні ракети, їхні обстріли – це лише тимчасовий жах. Але ваша віра, ваша любов до України – це вічний щит.